Шановного голову, членів ради та присутніх на загальних зборах за свою відсутність. На жаль, я не маю можливості бути з вами сьогодні, і це мені прикро, тим більше, що я як член ради несу частину відповідальності за її роботу у цьому році. Цим, ну, далі я не буду поки що читати, там далі таке.
В стилі Славочки, все ясно.
А нашим женським, так що, ну, в принципі, той лист в деякій мірі пояснює таку малу кількість присутніх на наших зборах, тому що життя триває, всі роз'їхалися, хтось не зміг прийти, хтось.
Всі поїхали в Варшаву.
Це насправді нас більше. Насправді організація існує, і я вважаю, що досить непогано. Ну, звіт приблизно, я так собі прикинув план. Я би хотів розповісти, мабуть, трохи про стан справ теперішній, трошки про те і трошки про те, яким би я бачив товариство далі. Що ми маємо на зараз? На зараз ми маємо в товаристві кілька основних напрямків. Як завжди, двома з основних напрямків є експедиція Дністер, екологія взагалі і, я б сказав так, історія. І, можливо, з часом, можливо, навіть в тому році було б дуже добре, викристалізується ще один такий напрямок, який можна назвати там телебачення. То про що в тому році? Що ж робилося у нас в цьому році? Як це не дивно, але в цьому році експедиція Дністер знову вирушила в свою дорогу. Я думаю, що того року експедиція була, скажімо так, підготовлена з нашого боку, з боку товариства найгірше зі всіх останніх років, за мою пам'ять, скажімо так. Мінімальне фінансування, мінімальне прикладення зусиль для того, щоб вона відправилася, і тим не менше експедиція відбулася. Результати, за словами Валентина Михайловича, десь обробляються і, в принципі, бажання працювати далі є. Якщо говорити про екологію взагалі, то якось так сталося, що екологія стала, можна сказати, домінуючим напрямком роботи товариства. За рік відбулося дуже багато заходів, пов'язаних з екологією.
Я маю тут список заходів, ну, я можу показати, коли когось буде цікавити цей список, але, в принципі, 90% з цього списку це заходи, які так чи інакше пов'язані з екологією. Можна їх розбити на якісь такі піднапрямки, як, наприклад, навчання <clears throat> лідерів позаурядових організацій екологічної роботи, координація зусиль громадських організацій в напрямку екології, навчання дітей і таке інше. Так, якщо брати цей напрямок, то відбулися такі заходи. Експедиція Дністер перше. Семінар обміну досвіду лідерів неурядових організацій України та Білорусі. Міжнародний табір разом з спільнотою Борусія. Дитячі екологічні навчання, ну, Львів, Люблін, таке інше. Що я можу сказати про цей напрямок? Такий досвід за попередні роки сприяло те, що ми нарешті знайшли собі якихось більш-менш сталих партнерів в тих всіх справах і навчилися дуже коротко про екологію. Якщо говорити про історію, то тут можна сказати про дві речі. Перша річ, звичайно, яка, мабуть, найбільш помітна серед всіх наших акцій цього плану, це така домовленість, що передача буде йти до Нового року. Як буде далі, це вже буде вирішуватися, напевно, новою радою, новим головою і всіма нами разом. І другий напрямок – це <clears throat> проект під назвою Галицький пантеон. Так само якісь там роботи ведуться, правда, силами Ігоря Добка поки що одного, але роботи ведуться.
Ні. А секретар?
Ну, не повідомлено, я просто історія. Приблизно так. Ну і
Речей з майна. У мене тут є три таких позиції: прилади, меблі та інше. Та інше потрапляє дуже багато різнорідних речей. Із приладів у нас є комп'ютери В принципі, 4 штуки зараз.
Три штуки відкрив.
Це два телевізори, один справний, інший несправний. Принтер, два принтери, телефон один, відеокамера одна, радіоприймач, ну, це далі пішли там речі, аудіокасети 50 штук, там вже Добка, диктофони, магнітофон Тихана Павлюка, магнітофон Маяк Гаталяка, програвач ВГ.
Я був би.
Одним словом, всі ці речі по майні. Хто хоче дізнатися, що в нас є, в якій кількості, в кого знаходиться на зберіганні або є безпосередньо в нашому приміщенні, я можу тут перераховувати, але не бачу в цьому, ну, мені вже здається, що нема сенсу перераховувати, скільки там в нашому приміщенні тумбочок, лавок чи чогось іншого. От. Справа, очевидно, полягатиме в тому, колись треба підійти все-таки, щоб провести інвентаризацію, то якимось там позначити всі наші речі. І у нас ведеться книжка обліку того майна, вона, правда, можливо, треба поновити зараз Василя Полуйка, там багато речей у нас появилося за останній рік. І в цій книжці номери проставити тих речей, які за нами числяться. Справа в тому, що вони в більшості випадків не числяться десь там на
Я собі дозволю почати з того ж, з початку зборів, і як ми тут присутні були, коли прийшов голова, ну і таке далі. Я розумію, що є виробничі питання і море, море, море інших речей. Це по формі, як відомі люди кажуть, по процедурі. Ось. А тепер по суті. Доповідь, відверто кажучи, мені вкрай не сподобалася, тому це не доповідь, це балаган. Мені прикро це слухати, Степан. Знаєте, почну зараз це казати, я тут костями лягав, а потім отаке, ну. Іншого в мене аргументу немає. Я думаю, то, що я говорю, багато з тут присутніх людей самі розуміють і відчувають, тому що ми всі товариші, ми всі десь як з одної пісочниці. Але не сказати цього, промовчати я чомусь не захотів. Не захотів, ну, по крайній мірі, я буду знати, що ми це всі чули і розуміли до наступного разу. Нескромна була, звичайно, заява Степана, що в цей рік зробилося набагато більше, ніж минулий рік. Я не вважаю, що це треба так говорити. Я вважаю, будучи присутнім при всіх головах товариства, при деяких дуже близько присутній, що кожен з голів робив все, що міг. І коли завершив свою каденцію, казав, я зробив все, хай наступний зробить краще. Я думаю, що так треба закінчити це.
Степан, я думаю, що ти вибачиш мені мій менторський тон, але так є. Два. Найбільше, що я би хотів сказати, це і ці збори мені дають підставу це говорити. Про це говорилося в кулуарах, але я не знаю, чи це буде сказано. Думаю, що буде сказано, але я, як член товариства, вважаю за можливо сказати це також від себе. Найбільше би хотілося, щоб не критикувати, тільки сказати, що я би хотів, а це і буде критика, що все-таки знову в товаристві відродилася громадська робота. Все ж таки, ми громадська організація.
Мали за собою різну ступінь підготовки до них, були присутні велика кількість груп скритих, була присутня одна група і так далі. Я для себе з того всього за ті часи зробив такий простий висновок, що повинні бути ті люди, які готові на наступний період займатися якоюсь діяльністю, за яку вони не будуть отримувати оплату. Ніяк. Але завдяки тому, що вони попрацюють рік, вони здобудуть досвід, підуть після того чи в бізнес, чи в політичну роботу, чи залишаться в громадській роботі, але в якомусь трошки в іншому варіанті і так далі. То виходить так, що громадська організація, в тому моєму розумінні, може існувати тільки тоді, коли появляються ці нові люди. Завжди проблема існувала тяглості поколінь. Існувала та програма, всі говорили, що старі члени не підготували собі заміну і так далі. Ну, то нереально, неможливо підготувати собі заміну, то навіть в комсомолі то складно було завжди знайти заміну на свою посаду, тому що то всі старалися робити, але
Да. Думаю, з чого б тут почати. З одного боку, хочеться говорити про перспективи, з другого боку, хочеться <clears throat> дати якусь свою оцінку звітного періоду все ж таки. Мабуть, я постараюсь це поєднати. На наступний рік я бачу <clears throat> роботу товариства в кількох основних напрямках. Перший. Це екологічна діяльність в широкому розумінні, мається на увазі ці започатковані ініціативи. <clears throat> Такі акції, як «Нас поєднає Буг» та діяльність по екологічній освітній роботі, зв'язки з Любліном, ну і взагалі оці українсько-польські контакти. Другий аспект – це, безумовно, постійно діюча експедиція Дністер, яка в цьому році Чомусь ніхто про це не згадав, але, мабуть, що було, ну, чи я просто, може, не почув, не звернув уваги, дві експедиції Дністер. Перша експедиція як експедиція, друга як <clears throat> спільна українсько-молдавська акція. І в цьому аспекті, мені здається, є дуже великі перспективи, і нам ні в якому разі не можна втратити цю експедицію, оскільки це ще не єдина, ну, довготривала, потужна акція товариства. Третій напрямок – культурологічна діяльність. Сюди входить і те, чим займаються брати Радковці, і те, від чого, в принципі, ми декларували свою відмову, мається на увазі гаївки, обжинки і так далі, і так далі. Але за певних аспектів до цього можна повернутися, за певних сприятливих умов. І саме основне, ну не саме основне, а, скажімо, те, що, можливо, найближче мені, ну і, в принципі, чомусь про це теж не говорив і Степан, ну і ніхто не згадав майже. І мені здається, що це найбільш перспективне і потрібне створення на базі товариства тренінгової групи, яка б працювала з вчителями і з громадськими організаціями. Для успішної діяльності товариства необхідні, на мою думку, ще наступні речі. Перше – це зміни в статуті. Ну, взагалі, не те, що зміни в статуті, а повний перегляд і зміна статуту. Тобто написання нового. Тому що цей, який є, ну, це вже безнадійно, скажімо так, застарів і потребує змін.